Fundiendo cobre la que hay, ay, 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 ay. Quien no anda corre la que hay, ay, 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 ay. Fundiendo cobre la que hay, ay, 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 ay. Yeah. Quien no anda corre la que hay, ay, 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 ay. Wow. Se
Яворський на Долбнюк Пащенко. Відправляє м'яча для партнера і перехоплює, і точно грає. Гусєв. Момент Гусєв. З правої ноги. Представники Славутича. Та і врешті кіпер сьогодні номінальних гостей Андрій Верчак. Ну а зараз момент лінії володінь своєї команди. Колєснік. Колєснік. Входить Колєснік. Момент у Авангарда. Гол. Авангард виходить уперед, друзі, на дев'ятій хвилині. Антон Кривенко замикає дальню стійку. Підтримка у команди Славутич. Зараз Івашко. Може бути шанс, він забирає Івашко в центр. Друзі, ще один сейв від Браніш. Браніш підіймає Кривенко. Зближається з опонентом. Славутич м'яча відбирає. Івашко. Івашко. А Браніш повертає для Авангарда. І Гусєв. А далі він із м'ячем. Гусєв пробиває, Верчак на місці. Відновлюється, друзі, гра після тайм-ауту. Тож штрафний від Авангарда. Небезпечний розіграш Пащенко. Євгенія Вигоднера. А штрафний для Авангарда виконає Антон Гусєв. Дев'ятий номер з лівої, з лівої. Кілька разів до перерви розряджав праву ногу з різних дистанцій. На більшість ударів реагував Михайло Коваленко. Ну а тут, друзі, момент у Авангарда. Шанс, який вони реалізують, Олександр Браніш. Подвоє перевагу номінальних господарів на двадцять четвертій хвилині два нуль. Браніш в першому таймі Антон Кривенко. По перерві Олександр Браніш, п'ятірка. два нуль Авангард Київ Славутич.
Відскок від Кузовова. Е- але той підтискає Пащенка, і Славутич продовжить атакувати. Момент! Славутич забиває Богдан Кузовов, друзі. Богдан Кузовов. два один у нас. двадцять сьома хвилина. Славутич відквитав одне взяття воріт у Авангарда. Завдяки точному удару з лівої низом у кут від номера шістдесят дев'ятого Пасичнюк. І переслідує Максим Івашко. Далі Гаврилюк і його намагання пробивати. Кривенко! Друзі, влітає. Гол у ворота Андрія Варчика. Антон Кривенко знову забиває у цій зустрічі. двадцять восьма хвилина. Щось не пригадаю я дублі за <laughs> той же Буревій у е, Антона Кривенка, але за Авангард. Результативно Антон Кривенко, друзі. Другий Славутича м'яча зміг доставити для Масана. Масан. Е, так, повертається різниця в плюс два на користь. А. І зі штрафного, друзі, Сергій Колєснік. Колєснік є. Гусєв. Блок від Яворського, той розгортає від Славутича. Так. Яворський. Яворський. І момент у вигодне. Варчак. Боксуновський перед ним. Низом передача пройшла. Знову момент. Стійкий м'яч іде. Кидає Михайло Коваленко. тридцять шоста хвилина. Невдовзі Славутич за найближчої нагоди команда братиме. Тайм-аут. Ну, тут момент, друзі, реалізує цей момент Ігор Долбеня. Гол номер два від Славутича. тридцять шоста хвилина. Долбеня гол. Праніш на Колєсніка. Сергій Колєснік сам вступає в відбір е, в центрі Колєсніка, і він опускає на газон м'яча, удар поворот. Дякую. Все. Так, друзі, нарешті розібралися із фолами, із тим, кому жовта. Е, давайте вже після моменту. Шостий командний був для Славутича. Береться виконувати, друзі, Сергій Колєснік. І сьогодні він таки у нас відзначається. І напрочуд важливе зараз взяття воріт для Авангарда, коли суперник наближається до камбеку. Четверте відзначається підопічні Олександра Шестерньова. Третя результативна дія від Сергія Колєсніка сьогодні, що чотири два. Ну а з приводу б'є Долбня.